Доброго ранку, народ, субота. Звучить як просто ще один день, але сьогодні ви прокинулися, а це вже перемога, бо кожен новий день – це не подарунок, а можливість його створити. Саме сьогодні народився Джим Уорд, людина, яка у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році відкрила найперший у світі професійний салон пірсингу «Рукавичка». І якщо хтось у сімдесятих міг сказати, та кому це треба пхати метал в тіло, він не послухав і створив нову культуру. Тому навіть якщо ваші ідеї сьогодні здаються дивними, це знак. Дивні ідеї змінюють світ, ви не виняток, ви частина цього дня. Ми починаємо наш Р про ранок. А тепер про тих, хто святкує не лише власне пробудження. Сьогодні Міжнародний день соціального бізнесу. Це коли ви не просто заробляєте гроші, а ще й не робите це токсично. Звучить як міф, але ні, це реальність, яка доводить, можна бути в плюсах, не висмоктуючи з інших усе людське. І поки ми про суспільні речі, сьогодні ще День Конституції України. Документ, який не просто про статті і розділи, а про цінності. Цінності бути собою, говорити своєю мовою, жити у своїй правді, навіть якщо її щодня намагаються перекреслити зовні. А от ці люди сьогодні точно отримають тости, повідомлення і, можливо, поцілунки. Дмитро, Іван, Костянтин, Марія і Юліана. Нехай вас сьогодні люблять так, як Конституцію любить добрий юрист, з повагою і щоденним перечитуванням. І про прикмети на сьогодні. Якщо зранку туман, то готуйтеся, спека буде така, що асфальт плавитиметься раніше за ваше терпіння. Жаби голосно квакають, це вони попереджають, зміни йдуть, хтось змінить маршрут, хтось життя. А якщо комарі літають низько, готуйте парасолю. І не забувайте, комарі не дарма називаються кровопивцями, вони завжди знають, коли щось наближається. Тепер про те, що сьогодні не можна робити. У цей день не варто позичати гроші або брати в борг, бо це як налити воду в дірявий горщик. Шум буде, користі ні. Сварки і з'ясування стосунків, ви ж не режисери довгого серіалу на шістдесят серій без фіналу. Відкладіть драму на потім. Одруження і весілля, якщо вже планували, не скасовуйте, але просто знайте, зірки сьогодні трохи ревниві до кохання, можуть підкинути нестабільності. А тепер про те, що нам підкинули зірки, це гороскоп. Тож, Овни, у вас сьогодні є шанс встати з ліжка не впоперек, а як чемпіон. Просто не переплутайте підйом з паркуром через власні думки. Тельці, вам не обов'язково сьогодні все зрозуміти, інколи краще просто не заважати собі жити. Близнюки, не намагайтеся бути всюди одночасно, ви не зефір, вас не розтягнеш на всю суботу. Раки сьогодні можна відпустити. Людей, справи, думки, домашні тапки, якщо треба, вони самі повернуться. Леви, якщо вам не аплодують, не біда, може просто пауза перед фіналом. Діви, забудьте про ідеальний план. Сьогодні все вдасться саме тому, що ви перестанете контролювати кожну пилинку. Терези, якщо відчуваєте, що стоїте на роздоріжжі, ляжте, відпочиньте, потім стане ясно, куди йти. Скорпіони, не кусайтеся, навіть жартома. Сьогодні ваша мова буде різкішою, ніж потрібно. Стрільці, ви маєте повне право сьогодні не рятувати світ. Просто побудьте, і це вже геройство. Козероги, ви не обов'язково маєте досягти всього зараз, погуляйте, життя – це не тільки список задач.
Водолій, у вас сьогодні може з'явитися думка, яка змінить усе, але спершу сніданок. Риби, не ловіть хвилю, самі будьте нею, і так ви маєте на це повне моральне право. Ну а тепер, друзі, як завжди, найголовніше. Сьогодні субота, і на перший погляд, що з того? Звичайний день, не понеділок, щоб починати, не неділя, щоб підбивати підсумки, просто день посеред потоку часу. Але знаєте, що робить цей день унікальним? Це те, що ви в ньому є. Субота – це як пауза між двома ривками, і те, як ви її використаєте, має значення. Це може бути день тиші, день перезавантаження, день без пояснень, без звітів, без графіків. День, коли ви не маєте, а можете. І навіть якщо навколо звична рутина, навіть якщо ніхто не чекає від вас великого вчинку, це не означає, що його не може статися. Бо найбільші зміни починаються не з аплодисментів, вони завжди починаються з тиші, з усвідомлення. Можливо, сьогодні ви не зробите прориву, але, можливо, саме сьогодні ви зупинитеся і вперше за довгий час вдихнете на повні груди. Не для когось, а для себе. Якщо раптом вам здається, що субота нічого не вирішує, подивіться в дзеркало. Там людина, яка може сьогодні зробити цей день важливим, просто тому, що вона є. І вона – це ви, друзі. Ну а я дякую, що ви були зі мною. Пам'ятайте, якщо вам сьогодні не аплодують, це не значить, що ви не круті. Це значить, що просто ще не зібралися всі глядачі. Але ви вже на сцені. Тож до зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.